Під час другого раунду переговорів у Стамбулі Україна і Росія домовились про обмін важкопоранених полонених та молодих солдатів від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Також домовились обміняти по шість тисяч тіл загиблих військових. Україна передала Росії список з кількох сотень українських дітей, які були депортовані до Росії, і запропонувала організувати зустріч лідерів цього місяця, період з двадцятого по тридцяте червня. Утім, Росія не погодилась на припинення вогню та зустріч лідерів, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Делегації матимуть тиждень на вивчення документів, після чого зможуть скоординувати наступні кроки. Не просто нищівний удар по ворожій авіації, а серйозний ляпас по могутності і терористичній сутності ер еф. Так прокоментував потужну спецоперацію «Павутина» голова ес бе у Василь Малюк. Він офіційно підсумував, внаслідок удари дронами ес бе у знищила сорок один ворожий літак, серед яких А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Цілями були чотири військові аеродроми ер еф – Білая, Дягілєво, Оленья та Іваново. Завдяки операції вдалося одномоментно уразити найбільшу кількість ворожої авіації з початку повномасштабної війни. Оборонну підтримку України обговорили на саміті Бухарестської дев'ятки та країн Північної Європи у Вільнюсі. Під час свого виступу президент Володимир Зеленський заявив, Європа разом з Америкою мають кращу зброю, ніж Росія, а в Україні сильніші тактичні рішення, що продемонструвала операція «Павутина». Росія повинна відчути, що означають втрати, і саме це підштовхне її до дипломатії, наголосив Зеленський.
Якщо Путіну дозволять вирішувати, хто приєднається до НАТО, де натівська інфраструктура може чи не може бути, тоді російські апетити до війни тільки зростатимуть. Нашою спільною метою є зворотне – цілковито завершити, покінчити з російським голодом для агресії.
У Ленінградській області спалахнула пожежа на заводі «Пігмент», який виробляє фарби, смоли та лаки. Загоряння сталося у селищі Яніно-один. Представники холдингу, до якого належить завод, заперечують факт пожежі. Утім, кадри густого диму та вогню стрімко ширяться ворожими пабліками. Володимир Зеленський привітав Кароля Навроцького з перемогою на виборах президента Польщі. Зазначив, що очікує на плідну працю з новим польським лідером. А вибори відбулися в неділю. За підрахунками ста відсотків голосів, очільник Інституту національної пам'яті Кароль Навроцький набрав п'ятдесят один і вісімдесят дев'ять сотих відсотків голосів виборців та обійшов мера Варшави, проєвропейськи налаштованого політика Рафала Тшасковського, у якого сорок дев'ять і одинадцять сотих відсотки.
Троє людей загинули і дев'ятнадцятеро отримали поранення внаслідок російських атак на Херсонщині. Серед поранених двоє дітей. Обстріли регіону тривають цілодобово. Окупанти б'ють по житлових будинках з артилерії, мінометів, авіації та дронів. Пошкоджені три багатоповерхівки, сім приватних будинків, адмінбудівлі, техніка Де Ес Ен Ес, господарчі споруди та авто, повідомили в обласній ОВА. На Харківщині поранені дванадцять людей, серед них двоє дітей. Упродовж доби російські війська атакували Харків і п'ять населених пунктів області. Гатили дронами, ракетами та керованими авіабомбами. Пошкоджено лікарню, заклад освіти, житлові будинки, підприємство, склади та автомобілі, повідомили в поліції. На Запоріжжі росіяни атакували пожежно-рятувальну частину. Постраждали дванадцять рятувальників, один у критичному стані. Під час евакуації травмованих терористи знову обстріляли пожежні машини. За добу росіяни запустили по області сотні дронів і снарядів. Загинули п'ятеро мирних мешканців, ще дев'ятеро отримали поранення, повідомили в місцевій ОВА. У Костянтинівці внаслідок авіаудару загинула одна людина, ще четверо поранені. Пошкоджені близько тридцяти приватних будинків та інфраструктура. Рятувальникам не давали загасити пожежу, постійно завдаючи повторних обстрілів. За добу російські окупанти понад двадцять п'ять разів обстрілювали населені пункти Донеччини, повідомили в ОВА. Потужні повені та зсуви на північному сході Індії забрали життя щонайменше тридцяти чотирьох людей. Зниклими безвісти вважаються шестеро рятувальників. Велика вода затопила сотні сіл. Близько чотирьохсот тисяч людей постраждали. Евакуйовано понад тисячу туристів. Триває рятувальна операція. В італійській Сицилії прокинувся Етна, найвищий діючий вулкан Європи, раптово викинув у повітря гігантську хмару попелу і диму. Туристи кинулися навтьоки, в паніці залишаючи небезпечну зону. За даними Італійського інституту геофізики, вибухи на Етні наразі мають високу інтенсивність і тривають майже безперервно.